Але тут є велика проблема з бюрократією в тому плані, що, наприклад, є форма, от як отримати дозвіл на вивіску.
Угу.
Пишеш, заповнюєш цю форму, все офіційно, все класно, відправляєш. Потім тобі прийшло якісь і 10 днів є, наприклад, на те, щоб розглянули твій запит. Прийшло уточнення, ти швиденько відповів.
Мгм. Ну, 10 днів, да?
Знов 10 днів, потім знову уточнення, знов.
Ага.
І ти не можеш повісити свою вивіску, поки не буде цих речей, офіційних дозволів.
Ага. Офіційний дозвіл, да? На бланку якомусь, да?
Так, і тільки потім ти маєш право монтувати. Звичайно, є люди, які допомагають правильно компонувати ці документи для того, щоб все пришвидшити, посередники.
Угу.
І інколи варто до них звернутися, тому що вони знають, як правильно цю документообіг пришвидшити.
Угу.
Але історії в понятті нашому класичному хабарів, ні, я з таким не стикалася.
Угу. Але тут довше все, да?
Дивися, португальці — це не історія про все швидко на вчора, ні. Тут ніхто особливо не спішить.
Угу. Навіть не на завтра, да?
Ти знаєш, одне з головних слів тут, яке є, це amanhã. От коли тобі кажуть amanhã, це означає завтра, а насправді це означає ніколи.
О. Як по-іспанськи, да, виходить, mañana, да.
<laughs> Да, amanhã це, ну, це така вічлива форма сказати ні, або колись, може, якось так, amanhã.
Угу. Угу.